Ющенко Артем, Гончаренко Макар. Ющенко Макар, Пономарьов Кирил. Пономарьов Кирил, Сумарок Антон. Сумарок Антон, Юхименко Тимофій. Ні, ні, все, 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 все. Юхименко Тимофій, е, да, я після нього. Давай, давай. Так, люди, увага! Будь ласка, три кроки звідси вийшли. У мене велике прохання, ніхто не сидить, піднялись всі, піднялись, вийшли сюди. Всі вийшли, всі вийшли. Будь ласка, тепер увага. Дивіться, яка зараз робота буде? Увага! Увага, ви стоїте, м'яч на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. По команді можна. Вдихнули, видихнули. Коли готові максимально швидко рухати з м'ячем, робите максимально швидке ведення до останніх усіх воріт. Зрозуміло, пробігши ворота, передали м'яч партнерам і чекаєте біля ворот другого голкіпера. Отак. Єдине, що ніхто не сідає. Земля ще холодна, щоб ви не захворіли. Зрозуміло? Будь ласка, по черзі, чи є прізвище названо, починайте. Швидкість і контроль. Швидкість, швидкість, маєш максимально швидко прибігти на фініш. М'ячі передавайте, передавайте туди м'ячі. А що з передачею? Можна дати там повз цей воротики?
Синок, передавай м'яч, ось сюди. Передавай.
Ведіть назад, назад, ведіть м'яч.
Просять передавати м'ячі.
Сказали зуби. Та блин, я ще.
Хто пробіг? Я сказав, отут залишаться, м'яч передать, а тут ми з вами збираємося. Будь ласка, підходьте. Хто пробіг, м'ячі там залишайте. Добре. І отут зупиняємося. Зараз буду показувати наступні два тести. Да, да, молодець. Передавай м'ячик акуратненько туди, коти. Давай я зроблю передачку туди. А ти залишайся тут зі своїми колегами. Швидкість і контроль. Контроль. Добре, добре, може бути. Передавай м'ячик. Швидкість, швидкість. Швидкість. Добре. Передавай м'ячик і залишайся зі своїми тут колегами. Давай, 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 давай. Добре, добре, молодець, браво. Добре. Да, давай, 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 давай. Умничка, молодець. Добре, добре, добре. Добре, молодець. Швидкість, швидкість і контроль. Добре. Давай, давай, швидкість, швидкість, швидкість. Добре, добре. Молодець. Молодець. М'яч передавайте. Давай, давай, Даша. Умничка. Швидкість, швидкість. Швидкість і контроль. Браво. Добре, молодці.